Луки три шістнадцять. Іван відповів усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Важкі слова це для тих, хто рукою махають і хрестяться в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Важкі. Можуть вони це прийняти? Можуть. А хочуть? Ні. Чому? Ну це ж написано. Христос каже, найбільший з пророків, Він пророкує вам, що Ісус Христос прийшов, щоб хрестити вас Духом Святим і вогнем. Яке ж пророцтво? А Христос каже, хто увірує в мене, з вас потечуть ріки живої води. Він говорить це про що? Про Духа Святого, який прийде. А коли ви щось просите, то чи не дасть вам Бог більше? Ви просите хліба, ви просите одне, друге здоров'я, ще щось таке. А Бог каже, я вам дам більше, я вам дам Духа Святого. Ну якщо і коли ви повірите, в що? В Євангелію. Одягнетеся в Христа, станете вірними Йому, ви отримаєте усі багатства небес. Як на небі, так і на землі. Воля Божа як на небі, так і на землі. Воля Божа не щоб були святі літургії безсилі, які тільки використовують ім'я Отця, Сина і Духа Святого, а самі насміхаються над Його силою, над владою. Тому віддають більшу увагу якимось мальованим малюнкам, переводять, що сила і влада в цих малюнках. Я ще раз скажу, при ковіді ви навіть тих малюнків не хотіли цілувати. Ну вони ж чудотворні. Ви не хотіли цілувати кості. Але ж вони чудотворні. Ну але вони ковід можуть перенести. Я ж не дурний. Якщо не дурний, то чому не приймеш те, що говорить Євангеліє? Чому не народишся згори, чому не покаятись тобі і не прикликати ім'я Господнє? Чому тобі не отримати нове серце, не отримати Дух Христів? Ну чому не отримати? Тому що ти впертий, тому що ти не бачив людей Божих. Ти не чув тих, хто стоять у вірі. Ти не бачив цю силу Духа Святого, яка діє, коли ти кладеш руки на хворих, або іменем Ісуса Христа наказуєш духу нечистому покинути. Хто? Та простий, той, хто увірував.